Всім добрий ранок. Ми вийшли з Ральфом гуляти, а он назустріч біжить Кузя. У нас сьогодні такий похмурий ранок, похмурий і тривожний ранок. Кузя, привіт. Кузя, привіт. Я один чекає. Ну, він дуже бої- боїться цього Ральфа нашого. Не знаю чого. Він не мишей ловить, а чогось боїться його. Доброго ранку. Я з Ральфом гуляю. Так, як я сказала, у нас так похмуро, і деякі, в деяких областях і містах йде дощ. Ось. Ну, я думаю, що у нас не буде, тому що я дивилася по прогнозу погоди, погоди немає. Хоча я вчора була в платі, ну, плаття одягала, сьогодні вже одягла джинси, тому що, ну, думаю, буде так трішки прохолодно. Думаю, Кузя пішов чи ні? Той рижик, рижик, мурчик, рижик, не знаю, хто як його називає. Він боїться Ральфа, він гуляв би з нами, але він його боїться. Ось так. І сьогодні у нас лунала повітряна тривога майже шість годин і в місті, і в області. І багато так летіло цих шахедів. Збивали, ну так гучно було, так чутно було, що збивали. Дуже чутно було. Ось так. І начебто там о, ці уламки попали кудись. Ну, коротше, настрою це не додає, ось так скажу. Але день почався, зранку зварила кашу на сніданок. Сіли, поїли, думаю, п'ять хвилин тому назад була тривога, всі, всі, всі сиділи, як кажуть, на нервах, а тепер їмо кашу і йдемо на навчання. Хто на навчання, хто на роботу. Так, буду трішки з ним гуляти, полюбуюся, помилуюся природою і буду йти на роботу. Так подобаються ці жовтенькі квіти. Десь бджілка, а, працює ось. Кожен ранок я виходжу і бджілка працює. Пішли додому, пішли їсти, снідати, Ральф. Ти ще не снідав. Я йому корм ще не забрала, сьогодні заберу корм і буде їсти вже корм. Так, тут у мене дочка взагалі виїжджає, але дід тут робить ремонти, тому дочка трішки змінює собі автомобіль. Ну, їй це подобається. Зміна автомобіля – це гарно. Будемо їздити сьогодні на цьому. Так що так. Пішли, пішли. Тут буде красиво. Не йди, ти що, Ральф? Хай добре все застигне. Йде вже. Йдемо. Одні ремонтні роботи у нас тут ідуть. Тато наш молодець.
Всім привіт! Йду вже з роботи і йду, думаю, як не заходити в магазин. Бо у нас поруч магазин і Фора, і АТБ. Я зайшла в АТБ, купила курячі стегна, хочу котлети приготувати, хоча була ось в АТБ, ось була. Думаю, як то не заходити? Ну, якщо б я так скажу, грошей не було б, ніхто в магазини не ходив. Але ж їсти треба щось, то хочу зробити курячі котлети. Там мені так порекомендували натерти цибульку і моркву на терці. Але я думаю, моркву я терти не буду, тому що ну, мене, може, діти їсти не будуть. А ось цибульку натру, панірувальні сухарі треба додати, і начебто вони виходять смачні. Вчора дочка зробила салат олів'є, я відварила все, вона покришила, то буде олів'є з котлетами. Так що так, у нас так доволі прохолодне, але я взяла цю кофтинку і просто несу її на, на плечах. В, у джинсах мені жарко. Можна було джинси сьогодні не вдягати. Зараз з Ральфом погуляю і буду робити котлети. Так що ось так, півники співають. Гарно. Пішла дівчатка додому, ось такі стегна купила, епікур, плюшку. Ось такий, бачите, гірчичний хлібчик, але він такий підсмажений, супер. І взяла ще два мила, дав зараз подорожчав, що і казати, ну все зараз подорожчало. А зараз в АТБ по тридцять п'ять гривень з копійками. То я взяла два види, і ось таке, і ось таке. Я знаю, що багато видів є дав, але в нас в нашому АТБ ось такі. І я ось показую картину, яка, ну, у нас сьогодні є зранку, тому що е, не встигла не загрузити, не загрузити посудомийку, тому що тривоги, так все покинули і пішли. То зараз буду займатися котлетами і прибиранням. Хочу ще помити завтра, сьогодні, верніше завтра, підлогу, бо завтра того робити не можна буде. Е, і мені треба ще буде з'їздити цей на нову пошту, забрати Ральфу корм, і Кузі замовила. І в Аврорі вже моє замовлення готове, інтернет-замовлення, повинно бути на суботу, а його оформили, ну, напевно, все було, оформили раніше, і сьогодні ввечері дочка пізно приїде, бо вона сьогодні допізна, але з'їздимо і заберемо. І, може, в цьому відео покажу, що купила. Там я такого нічого не взяла, взяла все, що мені потрібно. Тому що іноді я полюбляю, щоб, знаєте, було з запасом. А іноді, ось так, як з таблетками, не купила на запас. Хоча я дуже полюбляю з запасом. І знаєте, це звідки пішло? Тому що ми жили в приватному будинку, ну і зараз живемо. І у нас був такий район, магазин був від нас десь хвилин десять-п'ятнадцять. Знаєте, як, ну, у нас таке, можна сказати, хоча ми в місті, але це як, таке було як село. І е, До магазину треба було йти. Я пам'ятаю, що мама нас відправляла за хлібом, ми йшли. І це, ну, десь хвилин десять, може п'ятнадцять, ми з сестрою гуляли, той хліб з'їдали на, по дорозі додому назад. Ну, це таке. І мама завжди, знаєте, все купляла з запасом. І я знала, що от мам, ми їдемо там на базар, напевно, їздили, я вже не пам'ятаю, в магазині вже не було, на базар їздили. А, у нас, знаєте, ще їздили ці машини. Ось цукор продавали, борошно, і мама от мішком замовляла і цукор, і борошно, і якусь крупу. Ось так я пам'ятаю, ось такі. І був у нас ще ринок, і ми на ринок затарювалися так, щоб було все з запасом. І, напевно, воно пішло з дитинства. Хоча зараз в магазині так, в принципі, поруч, десь хвилин десять, це, це фора і А Т Б, але все-таки з запасом це добре. І знаєте, що добре, що мама і сестра начебто поряд, можна піти і у них попросити, якщо в мене чогось немає. Так, пішла робити котлети.
Я перекрутила м'ясо і хлібчик. Я його замочувала не в молоці, а в звичайній водичці. Додала одне куряче яйце, натерла цибулю. Було, знаєте, вже не, не дуже зручно терти, то я ото такі шматочки залишаються, перекрутила в м'ясорубці. Якщо буде фарш зараз вологий, додам сухарів, ось такі в мене є. І спеції додам ось таку гімалайську сіль рожева. Поки мені вона подобається, вона з цибулею, з чесночком, дуже класно до котлет. І додам звичайний перець. Гарнесенько це все вимішаю і буду дивитися. Якщо фарш буде вологий, додам ще сухарів. Ось такі, дівчатка, котлетки в мене виходять, але є, звісно, помилки. Треба мочити руки, гарнесенько вимішувати таку котлетку і тоді вже борошно кидати. Бо я ось ці, бачите, де трісканий, я погано вимішала. І я вам так скажу, дійсно, ось цибульку я натерла на терці, з неї стільки було соку, і я думаю, що вони будуть дуже-дуже соковиті. Тому це мені сподобалось, буду так робити. До котлет буду відварювати ось такі макарони, салат олів'є, і у нас сьогодні буде така смачна вечеря. Дівчатка, досмажу котлети, відварила макарони, досмажу котлети. У мене не було цього панірувальних сухарів, тільки були, стільки було їх, що я додала їх всередину. То я в борошні їх смажу. І ось такі вони виходять. Ще гарячі. Вони дуже такі, знаєте, соковиті, я це бачу. Дивіться. Супер, мені сподобалось. Тепер я буду завжди натирати, ну, цибулю. Дуже сподобалося. Ще гаряче. Скоринка така є. Ну, коротше, бачите, все бачите.
Так, дівчата, оце їм, ну, котлети просто такі соковиті. І ось з цибулею, ну, ось я терла її, там дійсно було дуже багато соку, і воно дуже-дуже смачно. Так що, хто не пробував ось так натирати, може хтось пробував натирати, напишіть свою думку. Спробуйте натерти. І я думаю, якщо б я ще додала моркву, теж було смачно. Але у мене діти, ну, я побоялася додавати моркву, бо вони побачать, цибулю не видно, а моркву буде видно. Тому ось так. Може, це не естетично, що я так ось показую, як я їм, але все ж таки у мене, ну, про моє життя, про буденність, по, знаєте, про простоту життя. Тому вирішила все-таки показати і дати свій відгук. Бачите, лежить. Там дід мій приїхав, і він на нього гавкає. Так, їдемо ми з нової пошти, забрали Ральфу їжу. Тут великий такий бокс, і Ральфу, і Кузі їжа. Беремо вже, напевно, півроку. Практик – це наш корм український, дуже такий, в принципі, смачний. І Ральф їсть, і Кузя їсть. Тільки вони їдять у нас різні гранули. Ральф є, їсть велику, Кузя маленьку. А іноді Кузя йде до Ральфа і їсть велику. Хотіли ще забрати посилку з Аврори, але там щось вони наплутали. І е, спочатку відправили мені смс, що начебто замовлення є, а потім написали, що замовлення переноситься на суботу. Е, ну, так як і повинно бути. Тому ми в таких негарних таких почуттях їдемо в Макдональдс за морозивом.
Добрий день. Дякую. Дякую. Навзаєм.
Вже вдома купила ось таке морозиво. Я люблю Максанді з подвійним шоколадом. Сину взяла з полуницею і забрали посилки. Так, ось такий корм приїхав. Так, це корм для собак та цуценят, чотири протеїни. Ну, в принципі, ви можете зайти на сайт, де це практик написано, ось практик. І кому цікаво, ну, подивитися. Це якісь солодощі передали, щось таке. Буду дивитися. Це нам кладуть, якщо ми там замовляємо дуже багато корму, це кладуть. Тут у мене на тисячу двісті гривень цей корм я замовила. І, дівчатка, колись ми ходили в Mysafir, ну колись, а недавно. І там, якщо замовляти каву, там дають такі цукерки до кави. Каву варять в Турції, дуже смачна кава, і подають отакі цукерки. Ми подивилися з дітьми, як вони називаються, де їх можна замовити, і замовили такі цукерки. Там, звісно, можна замовити різні смаки, але нам сподобались жовті, тому що в Mysafir подають жовті і такі М'ятні, чи як такий колір, блакит, не блакитний, напевно, а може блак... бірюза, бірюза, ось такий бірюзовий колір подають цукерок. І нам сподобались жовті, і вирішили взяти жовті. Але це дочка замовляла, я не знаю, скільки... А, є, чек є. дев'яносто гривень, дев'яносто гривень пів кіло. Я так розумію, так, да, дев'яносто гривень пів кіло. Дуже вони смачні. Хто ходив в Mysafir на каву і знає, які там подають цукерки, дівчатка, беріть ось такі цукерки, дуже-дуже смачні. Я підпишу, де ми замовляли. Такі цукерки смакувати з кавою, треба доставати турку, варити каву і смакувати. І я вам відразу скажу, що ми вже скуштували, і вони набагато смачніші, ніж в Mysafir. Мені здається, вони свіжіші. Так що ось такі маємо цукерки. Всім бажаю гарного дня, спокійних і тихих днів, без сирен і без ракет, щоб все у вас було добре. До нових зустрічей і в нових відео.